Доброго дня! Доброго дня, друзі! Ну що, починаємо наш перший подкаст в дуже чудовому місці Пулах, в німецько-українському ресторані «DRUZI». І дружно вітаємо вас у цьому місці. Оля, перше питання: як ви приїхали до Німеччини, з чого починали свій шлях?
Взагалі, переїзд до Німеччини я не планувала. Я планувала все життя жити в Україні. У мене була прекрасна робота, але чому саме в Німеччину, чому я взагалі сюди приїхала, це була моя донька. Їй на той час було 6 років. Вона в мене така ніжна, така тендітна, я думаю, як і всі діти. І єдина що думка моя була, і чому взагалі я приїхала, я хотіла їй дати можливість в цих складних умовах мати хоч трошки спокійного дитинства. Переїхавши сюди, я одразу подала своє резюме, у мене не було знання німецької, тільки англійська, школи різні, почала шукати роботу. За місяць одразу я вже її знайшла. Я почала працювати, ми за професією теж вчитель, з досвідом роботи, тому з цим також проблем не було. Я почала працювати з цими дітками. А потім вже мені запропонували в школі залишитися працювати як Erzieherin, і ось вже я отримала <laughs> декілька годин викладача англійської мови. Це є приватна школа, тому наші вчителі мають право викладати в приватних школах. Якщо в них є диплом, звичайно, що закінчив.
Вітаємо вас.
Дякую.
Досягненням.
Так, це теж важливо. Магістра диплом і треба пройти Anerkennung також. В школі я розвиваюся професійно. Тут це моє теж хобі, яке приносить мені щось таке тепле, рідне, згадку про мою батьківщину, про мій дім, де я спілкуюся своєю рідною мовою. І те, що нагадує мені про мою батьківщину, про Україну. Про ідею якоїсь власної справи я думала дуже давно, ще перебуваючи в Україні. Після повномасштабного вторгнення, коли я з моєю донькою переїхала до Німеччини, ця ідея не покидала мене, залишалася зі мною. Мене переповнювали різні відчуття. По-перше, це відчуття вдячності. Вдячності до Німеччини як країни, яка допомогла багатьом нашим мешканцям. Також мені хотілося розказати про Україну, про нашу культуру, про наші традиції. І от я думаю, саме кухня допомагає відкрити цю автентичність як ніщо інше. Я почала шукати шляхи і можливості реалізації цього проекту і от цієї думки.
А звідки прийшла ідея, назва «DRUZI» для вашого ресторану?
Назва, і тут важливо звернути увагу також на логотип нашого ресторану, тому що це поєднання також Двох культур. Це український колосок і брецель. Передає нашу основну ідею, щоб кожен відчував себе вільно, як начебто прийшовши до друзів, невимушено, ось тут я сідаю, ось мої друзі, знайомі, замовляю, смакую смачну їжу, розмовляю. Нам дуже приємно, коли приходять наші гості і говорять: "О Боже, я начебто додому приїхав, таке відчуття, чистосердечність, це так звучить щиро". І от мене це дуже мотивує особисто і всю нашу команду.
Ви такий окремий осередок.
Це дійсно так, і ми стараємося проводити тематичні вечори для наших гостей. Запрошуємо, наприклад, у нас виступала Ленара, наша заслужена артистка України. Ми піднімали тему кримсько-татарського народу, тему Криму. Дуже мене радує, коли приходять, наприклад, наші гості, іноземні гості, мешканці цієї країни, і питають про борщ. Коли вони вимовляють це слово вареник, пампушка з такою посмішкою, коли вони вимовляють дякую українською. Ну, це мотивує, це створює якусь своєрідну атмосферу. Дуже важливо, і те, що для нас дуже цінно, це підтримка громади, про яку я вже говорила, а саме те, як наші гості теж переживають за наш ресторан, щоб він був гарним, красивим, успішним і також дарують нам подарунки. Я хочу звернути увагу на цю шафу. Їй близько 100 років, її подарував один громадянин саме Пулаху як подарунок і приклад саме баварської культури в нашому ресторані. Для нас це дуже цінно. Також, якщо подивитися на декор в залі, ми отримали теж багато подарунків від гостей, які приходять і кажуть, що ми отримували ці подарунки від наших українських друзів, але ми хочемо, щоб їх бачили. Це для мене це більше не про бізнес, не про ресторан, як місце, де ти приходиш просто поїсти, а це як про ідею і про те, що розказує також про Україну з культурної точки зору.
Оля, які були перші кроки на цьому шляху? Чи було це складно, які були труднощі, що заважало, що допомагало вам піти?
Ваш бізнес-хаб. Це було, я пам'ятаю нашу першу зустріч, коли я прийшла <laughs> В'ячеслава і сказала про цю ідею, подивилася, сказала, ну, може, з цього щось буде.
Я саме пам'ятаю палаючі очі, бо в мене було дуже багато зустрічей з нашими колегами, хто мав бажання відкрити ресторан, але я не бачив таких палаючих очей. І в мене є запитання, а чи мали ви досвід в цьому бізнесі, саме в ресторанному?
В мене не було такого досвіду. Я завжди була в ресторанах як гість. Це такий особистий проект для кожного, хто приймає участь в ньому, для всієї нашої команди. Тому що ми не є якимись бізнесменами там з України, хто приїхав і вже мав справу з бізнесом. Прекрасний досвід для всіх нас, і він будується на власних помилках, якихось спробах, як зробити краще. Я вже перестала боятися. Саме найстрашніше кожен українець, я думаю, з нас вже пережив. Це мене змотивувало і мотивує використовувати кожну хвилину свого життя на те, щоб щось принести в цей світ і рухатися далі.
Яка зараз частина української аудиторії у вас?
Української аудиторії 60%, Німецької 40, але це збільшиться. От саме в німецьку сторону збільшується вже кількість наших відвідувачів. Німецька аудиторія, вона більш придивляється спочатку. Так цікаво, коли приходить, наприклад, чоловік, спочатку сам куштує їжу, потім приводить свою дружину, потім уже своїх друзів, рідних і так далі. Дивується, що ми тут самі щось випікаємо, ви випікаєте самі пампушки, так, ми випікаємо самі пампушки чи хліб. Тобто їх це взагалі дивує дуже. Спочатку приходили на свої страви, а потім потрошку вареники спробували, борщ, котлету по-київськи. Їм ставало цікавіше, вони придивлялися до наших страв. І це є, я вважаю, ну, ідеєю і хорошою ідеєю. Саме поєднання цих двох сторін, двох культур і двох страв.
Ой, таке ще запитання. А як відкривали цей заклад? Це були свої кошти, чи ви залучали якісь інвестиції, кредити?
Ні, ми не залучали кредити. Це власні кошти команди, яка є співзасновниками цього закладу.
Ну, межу беззбитковості.
Я би сказала, ми зараз на нульовій точці, а в нас ще багато зобов'язань, які ми маємо закрити.
А скільки часу зайняло її на
Ну, напевно, ось півроку і зайняло. Я думаю, успіх нашого ресторану — це дійсно в ідеї і в тому, що для нас це не бізнес, а в першу чергу якась особлива ідея і справа кожного як рідна. Кожен відноситься з такою силою, з такою завзятістю і з ідеями, і вкладає дійсно душу у все, що він робить.
Який був саме такий яскраве замовлення?
Напевно, розкажу про одну прекрасну пару. Це була наша україночка із своїм другом, він був іноземцем. І вони прийшли вдвох і почали замовляти наші страви. Спочатку вони замовили 2 борщі і солянку. Мене здивувало, можливо, я щось не те почула, тому що їх двоє, можливо, ще хтось має прийти. Так. Вони сказали: ні, ні, все дійсно, все так. Тоді основні страви, там була котлета, вареники, добре. Вони це все смачно поїли, а потім наша дівчинка каже: а може нам ще борщ? І я запитала, можливо, з собою ви хочете борщ взяти? Ні-ні-ні, нам сюди приносите, будь ласка, і сало, і сало. Добре. Ну, це було таке приємне враження.
Спільнота реагує, допомагає бізнесу. Чи є якась допомога, як вони реагують на ваш ресторан?
Взагалі дуже позитивно. Ми дуже вдячні саме Gemeinde Пулах, Ферайнам, які тут знаходяться, за підтримку.
Ідея такого ресторану і взагалі, що він буде про Україну, з українцями, дуже сподобалося, бо і сама громада Пулаха дуже допомагала українцям. Тут переживає близько 180 українців, і є також партнерство, тобто Ферайн, Баришівка, Пулах, Березань. І що мені дуже особисто так щемно, те, що кожну неділю з першої неділі початку повномасштабного вторгнення, то це тоді площа Баришівка, присвячена містечку в Україні, після Другої світової війни утворили, ну, тобто це було вже утворено ось Ферайн, 30 років. Вони збираються кожну неділю, німці, українці, і піднімається тема війни в Україні. Виступає, приходить мер міста, заступники його, організатори цього всього, тобто самого партнерства, і говорять про Україну.
Що порекомендуєте нашим глядачам?
Я скажу особисто, що мене мотивує. Мене мотивують люди, мене мотивує команда, мене мотивують гості, які сюди приходять, як я вже говорила, наші німецькі друзі і гості інших національностей вчаться вимовляти наші слова. Тобто мене мотивує сама ідея цього проекту. Звичайно, що ще така річ, яку я завжди собі повторюю, ми можемо завжди зупинитися і перестати це робити. Тобто зупинитися і нічого не робити або сказати «стоп» я можу завжди. І це мені дає можливість рухатись далі. Я знаю і для себе вирішила, що я завжди можу сказати «стоп». Але мені завжди дуже цікаво, а що буде далі.
Для мене перепон немає. Якщо ти щось робиш, то буде обов'язково результат. Головне щось робити в цьому житті. Є помилки і бувають. І це, знаєте, це якесь таке паливо, яке нам дає рухатися далі. Ага, зробили помилку, зробили роботу над помилками, далі. Ну і дійсно ми не повторюємо вже наших помилок.
Ну що, йдемо освітати кожного ресторану.
Проходьте, будь ласка. Наше місце сили кожного з нас. Будь ласка, заходьте. Найпопулярніша і найулюбленіша страва наших гостей – це, звичайно, наш український борщ з пампушками, які робить наша Малина. Вони у нас дуже смачні. Котлета пієм. Багато наших німецьких друзів пробує нашу котлету. Їх дивує сама назва котлета, бо в їхньому розумінні котлета має бути плоскою, це шматок м'яса просто відбитий. А коли вони отримують таку крупу котлету, в нашому розумінні, <laughs> вони спочатку викликають здивування, але приємне здивування. Ой, ну і вареники, це наша топова страва.
А скільки працюють зараз у вас людей?
Близько 17 співробітників у нас. Це також була ще однією ідеєю створення ресторану, щоб дати можливість нашим людям також реалізувати тут свої таланти, кулінарні таланти і знайти взагалі місце для роботи, плюс комунікацію рідною своєю мовою.
Як би не було складно, що б ми не робили, ми просто кожен день приходимо і рутинно робимо свою роботу. І це допомагає от проходити якісь непрості етапи, складні етапи також.
Ми дуже вдячні за смачні страви і за те, що в нас є наш осередок в Мюнхені, Німеччині, де наша культура, де наша кухня може об'єднати не тільки українських людей і громаду, а і показати рівень української кухні та нашої нації для локальної спільноти. Ми дуже вдячні вам за це.
А я, в свою чергу, теж хочу подякувати за вашу роботу і вклад в розвиток українського бізнесу саме в Німеччині. Ви даєте мотивацію, ви даєте знання, ви даєте і показуєте досвід, і показуєте навіть цими прикладами, хто вже щось зробив. Ви відкриваєте оцей простір, де людина може прийти і побачити, що так, це працює, що є люди, які це вже проходили. Можливо, і в мене вийде.
Шановні друзі, це був наш перший подкаст, це наші перші гості. Ми дуже вдячні за ваш час, який були разом з нами і з цим чудовим закладом. Ми будемо дуже вдячні за ваші коментарі, за ваші поради, за ваші лайки. І, будь ласка, підписуйтесь. Вас чекає дуже багато цікавих наших гостей, цікавого контенту. Тому будьте з нами, будьте з Україною.